Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 19 лютого, понеділок, ми в Трускавці, вулиця Бориславська. Йдемо до бювету, подивимось, що там всередині. А це житловий комплекс Грушевський новобудова в Трускавці і поряд старий будинок вулиці Бориславської, багатоквартирний. Йдемо біля Укрпошти, по вулиці Бориславській, по Майдану Кобзаря, також через бульвар Торосевича зайдемо всередину бювет. Подивимося, скільки зараз людей на бюветі і всередині, які концерти будуть найближчим часом. Так що, друзі, приєднуйтесь до прогулянки курортним містом Трускавець. Сьогодні дуже гарна погода на курорті. Світить сонце, зараз плюс 10. Зранку трошки був мороз, мінус 5, але дуже різка зміна температур. Друзі, дякую за коментарі, які ви постійно пишете. І я бачу, що в Трускавці дуже багато людей відпочивали. І в більшості з вас, ну, принаймні ті, хто пишуть коментарі, то всі позитивні. Всі гарно відгукуються про курорт, всім сподобалось. Дуже гарні враження залишились. А це, друзі, вулиця Роксолани, там де веранда, ресторан, ззаді цього будинку будують ще один висотний будинок, багатоквартирний. Трускавці, я вже вам говорив в попередніх відео, дуже багато зараз розпочато різних проєктів по будівництву нових житлових будинків. Оскільки ті, що були, був попит такий, що перевищив пропозицію. Тут ще одне кафе, суші, суші-бар, верніше, не кафе, а бар. Чомусь немає суші-кафе, є суші-бар. Ми зараз біля будівлі Укртелекому колишньої, її раніше продавали через аукціон і ніби продали, але зараз так воно все і закинуте стоїть. І неподалік тут є ресторан грузинської кухні «Хінкальня». Також є ресторан «Сохо». Понеділок і середа у них рахуються санітарні дні, вони сьогодні не працюють.
Я думаю, що коли були люди, то санітарних днів не було взагалі. Коли було багато туристів, відпочиваючих. Ось це хінкальня. А ліворуч зразу є ще ресторан Дольче Віта. Ось тут ліворуч Дольче Віта на другому поверсі. Дуже гарний ресторан і із смачною кухнею. Багато в коментарях також писали, друзі, що були і в веранді, і в Дольче Віті. Ну, в хінкальні також досить смачно готують. Ну, єдине, що в хінкальні трохи ціни вищі за середні. Дуже багато людей передають привіти із різних країн світу, Нью-Йорк, там, Варшава, Познань, багато з Іспанії. Приємно, що з Німеччини недавно. То я так коментарі, які буквально вчора я прочитав. Дуже мені приємно, що багато людей дивиться з цілого світу. Їм цікавий курорт Трускавець і обіцяють приїхати відвідати ще колись після перемоги. Вам також, друзі, всім великий привіт із курортного міста Трускавець. Ще трішки і буде гарна весна на курорті. Це Палац культури Тараса Шевченка, де відбуваються концерти, різні вистави практично кожного дня. Сьогодні буде тут Роман Скорпіон. Єдине, що через оголошення повітряної тривоги він не був на бюветі. Хоча, я думаю, планував, бо він регулярно колись з'являвся на бюветі перед своїми концертами. Можливо, буде ввечері, якщо буде погода. Бо обіцяють під вечір знову невеликий дощ.
Праворуч від нас шайба, де колись також регулярно були дискотеки кожний вечір. Цікаві були часи. А це вже вулиця Суховоля. Йдемо через територію санаторію Віктор. Біля готелю на горизонті, біля ресторану на горизонті і спустимось до самого бювету. Чудове небо виглядає. Я вам, друзі, скажу, що колись я не замічав, мені здавалося, що зима у Трускавці це 80, ну, можливо, 70% хмарних днів. От хмари, туман, сирість, дощ. А цього року якось зовсім все по-іншому. Були гарні дні і зі снігом, сонячні, також і коли снігу немає, також світить сонце. Досить все красиво, гарно виглядає. Це ресторан вже на горизонті. Мені подобається така будівля дерев'яна. В досить такому цікавому стилі. І ресторан непоганий. Також все смачно. Особливо, коли ви мене питали колись, друзі, в коментарях порадити, де смачний бограч в Трускавці. Ну, можете скуштувати тут. Або на горизонті, або там ще є ресторан «М'ясник» на вулиці Річки. Також відомий ресторан вже. Як і «М'ясник», як і Чебурек. Ще трохи і ці клумби всі зацвітуть різними квітами.
Програму запрошує композитор співак, автор виконавець своїх пісень Роман Скорпіон, шоу «Балетна група» сьогодні в концертній програмі о 19:30 в Палаці Шевченка.
От якраз оголошують концерт Романа Скорпіона.
Завтра Олександр Варта, 22-го Віктор Паралюк та група СПД, 23-го Тарас Петриненко і 21-го в Палаці Шевченка заслужені артисти України тенори Бельканто.
Тарас Петриненко буде і тенори Бельканто. Буде 21-го.
Людей вже зараз поменшало. Я думаю, що в 12 годині було їх побільше тут. Коли я йшов якраз до території санаторію Кришталевий палац, тут людей було трошки більше. Друзі, нагадую, що вода в бюветі в Трускавці платна. І літр нафтусі там чи іншої води коштує 24 гривні.
Олександр Кварта звучить пісня в його виконанні. Концерт завтра о 19:30.
Хто давно не був в Трускавці, то інформація для вас. Тут можна придбати карточку, яку можна з часом поповнювати.
Олександр Кварта звучить пісня в його виконанні. Концертна програма завтра о 19:30.
Ще бачимо, фотозона від Дня Святого Валентина залишилась. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І, друзі, я знаю, що 85% користувачів інтернету дивляться моє відео без підписки. Так що, друзі, перевірте обов'язково, чи ви підписані на мій канал.
Я нагадую вам, що до вас грає у ефірі.
І не забудьте підписатися.
Концертна програма завтра о 22-го Віктор Павлік, 23-го Тарас Петриненко, Тетяна Горобець, 21-го тенори Бельканто.
Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім, хто в Трускавці зараз, гарного відпочинку. Всім па-па, до наступних відео.